Я вчора ридала і позіхала, і я думала, що це щось неправильно зі мною. Дуже часто замічаю за собою, що коли щось у мене трапляється, от чогось мені чи не вистачає, чи мені хочеться, чи ще якось. І мені в ленті ну, соціальних мереж попадаються блогери, автори, які ну, або щось, або продають, або пропонують, або розповідають. <clears throat> Ну, коротше, це іменно зв'язано з психологією. Психологією я маю ну, таку дуже плідну співпрацю і маю якби <clears throat> відношення до психології, але все рівно прислухаюся й до інших. І на що я натрапила? Є такий блогер Марія Богиня, і вона мені, ну, я кайфую від неї, <laughs> вона така класна. І вона розказувала вже не один раз про Зіну Шимаян. І я, ви знаєте, от цей раз прислухалася і зробила медитацію. Під час цієї медитації я ридала, і в мене текли сльози, і я так позіхала, от просто пропрацювала цю свою ситуацію. І ви знаєте, ну я просто кайфанула від того, що, ну, вона розкаже, що це іменно якщо ви відчули такі відчуття, то це ви зробили все правильно. Ви розумієте, настільки TikTok, от настільки всі соціальні мережі, от коли ви убираєте з телефона соціальні мережі, а потім знову загружаєте, так, ну, освобождається пам'ять. Програма вам підпише, запитує, дозволити програмі слідкувати за вами чи ні. Тобто встроєно в телефоні якийсь іскусственний інтелект, що він даже, можна сказати, думки читає, понімаєте? Я його даже, ну, виключаю, тому що я часто перегружаю, бо пам'яті мало в телефон. І я виключаю цю функцію. Але все рівно, ви розумієте, все ж таки показує те, що нам потрібно. Тому коли вам щось попадається, ну, хочете пишіть, хочете не пишіть, що в коментарях, що вам нравиться, не нравиться, це діло ваше. Але саме головне звернути увагу в свою голову і подумати, чому іменно ця інформація вам попалася. Я тільки так думаю, і не інакше. І це я вважаю правильно. А ви як вважаєте? До продажу є квіти, трава, сон трава є, троянди, і стрептокарпус, і астільба. Хто хоче замовити, пишіть.